Для того, щоб при виході на пенсію ваш страховий стаж був зарахований у повному обсязі, роботодавець зобов'язаний сплачувати за вас єдиний соціальний внесок та своєчасно звітувати про це. Адже лише сплачені внески гарантують, що роки роботи будуть враховані до стажу. Що робити, якщо роботодавець не дотримується цього обов'язку, дізнавалися журналісти Т В А.
Нестабільна економічна ситуація в Україні призводить до збільшення кількості випадків несплати роботодавцями єдиного соціального внеску. Працівники часто навіть не здогадуються про цю проблему, доки не стикаються з її наслідками згодом. Адже період, за який єдиний соціальний внесок не сплачено, не зараховується до страхового стажу. Це впливає на розмір майбутньої пенсії та виплати по безробіттю. Пенсійний фонд та органи виконавчої служби спільно намагаються боротися з несплатою. Утім, не всі роботодавці дотримуються цього обов'язку.
На жаль, не всі роботодавці, як юридичні, так і фізичні особи, усвідомлюють обов'язок повноти сплати внесків. Адже в певній мірі вони позбавляють кожного громадянина в подальшому на пенсійні виплати. Якщо є заборгованість до пенсійного фонду, це однозначно примусове стягнення до органів Державної виконавчої служби, пред'являються виконавчі документи.
Головне управління Пенсійного фонду у Чернівецькій області активно співпрацює з Державною виконавчою службою для вирішення проблеми несплати єдиного соціального внеску. Наразі на виконанні в органах виконавчої служби знаходиться понад тисяча виконавчих документів щодо стягнення боргів із несплати внесків. Як зазначає пані Олеся, найефективнішими заходами залишаються спільні виїзди з виконавчою службою на місця для розшуку майна боржників.
Наразі проведено двадцять три спільних заходи. Це спільні зустрічі, наради, круглі столи. Більш дієвим методом зустрічей є розшук майна боржників. І це спільні виїзди з органами Державної виконавчої служби. Нами щоденно проводиться інвентаризація виконавчих документів, яка перебуває у органах Державної виконавчої служби. За наслідками цієї інвентаризації підписуються акти звірки з органами Державної виконавчої служби.
Також Головне управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області проводить моніторинг відповідних реєстрів на предмет наявності майна або джерел доходу боржників.
Якщо ж ми виявляємо майно і виявляємо джерело доходу, ми невідкладно інформуємо органи Державної виконавчої служби з метою своєчасного звернення, стягнення на ці доходи, адже надходження коштів в рахунок погашення сум заборгованості – це прямий шлях до зарахування стажу страхового пенсіонерам і в майбутньому Це можливість отримання пенсійних виплат.
Однак часто боржники не мають майна або ж не перебувають за місцем реєстрації, що ускладнює виконання судових рішень.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, <clears throat> на жаль, зустрічаються випадки, коли не в повній мірі можливо звернути стягнення на майно, оскільки воно відсутнє, оскільки за місцем реєстрації боржники не перебувають. Так, це впливає на певні моменти виконання рішень суду. Але ми з органами Державної виконавчої служби знаходимо спільні точки дотику і знаходимо вирішення цих проблем. Якщо сказати, да, дійсно досягнуто певний позитив. Наразі у нас збільшилося надходження коштів за участю органів Державної виконавчої служби в порівнянні з минулим періодом. Якщо порівняти минулий період і сьогоднішній, то нами ми домоглися стягнення коштів в розмірі дві цілих п'ять десятих мільйона гривень.
Отож, своєчасна сплата єдиного соціального внеску роботодавцем є не лише обов'язком, але й гарантією соціального захисту працівників, наголошують у пенсійному фонді. Тому важливо бути активними у захисті своїх прав, перевіряти інформацію про стаж та звертатися до відповідних органів у разі порушень, наголошує пані Олеся. Аліна Рябко, теми дня Т В А.